Тарас Григорович Шевченко. Причина. Уривок. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тополя. По дібровам вітер віє, гуляє по полю, край дороги на тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться кругом, ніби гине. Одна одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі. Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелося мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном заросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть, діточок своїх ведуть.
Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать, воно сповитеє кричало, у холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки Обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Княжна уривок. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Вірш Тараса Шевченка «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо мені з вами! Чом ви стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світі на сміх породило, розливалися сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що долю проклинаю. Ходжу нуджу світом, нічого не робить, не сказали б на сміх, квіти мої, діти. Нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно в цілім світі? Як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих, і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло ніг, затихло все, тільки дівчата то соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять, лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очапень любо, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриє море і хмаронькою рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, тьмою німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітися, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Думка. Тече вода в синє море і тане витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти ідеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким не буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи вихру заросли тернами.
Тарас Шевченко. Я не нездужаю нівроку.
Я не нездужаю ні в року, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось, болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина лихої, тяжкої години. Мабуть, ти ждеш? Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хирену волю, треба миром громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого.
За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любу годиночку, милую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, розпивує туман сивий, і тьмою німою опивує тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов матері діти.